Уявіть собі людину, яка живе собі життя, не робить нічого ніби поганого сверх міри, і раптом чує такий вердикт в своє життя. Безумний. Безумцю. І що б подумав кожен з нас, якби до нашого життя Бог звернувся із такими словами? Ми читаємо в 12 главі Євангелія від Луки історію, яку розповів Ісус своїм учням про людину, яка заробила дуже багато статків і сказала собі: я тепер забезпечений на дуже довго. Душа, живи, їж, пий, розважайся, роби, що хочеш. Пам'ятаєте, що Бог сказав йому у відповідь на ці думки? Каже, безумний. Ти безумний. Це грецьке слово афрон, яке означає безрозсудний, нерозумний, божевільний, невіглас. Розумієте, він ніби нічого не вкрав, ми не читаємо про це, не обманув, не скоїв ніякого лиха. Живе собі людина, заробляє кошти, розпоряджається ними. А Божий вирок безумний. Не то, не туди, не тим зайнят. І я задаю собі питання, а чим сьогодні зайняті наші думки? Які плани, яке бачення майбутнього і яке місце в цьому займає Бог? Розглянемо зараз разом дві життєві ситуації, які час від часу відбуваються в житті кожного з нас. І як нам реагувати на них для того, щоб не бути нерозумними перед Богом. Отже, перша ситуація – це між людською справою і Божою обирати Божу. Приказки 16.3, такі записані слова: «Довірся у всіх своїх діях Господу, і твої задуми збудуться». Луки, знову 12 глава, з 22 вірша. «Тоді Ісус сказав своїм учням: Отже, кажу я вам, не піклуйтеся про їжу та одяг, аби підтримати своє життя». І нижче з 29 вірша.
Тож не піклуйтеся, не переймайтеся, що їстимете, що питимете, то лише погани увесь час дбають про таке. Але ж батько ваш знає, чого ви потребуєте. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже, і тоді усе інше Господь неодмінно вам надасть. Знаєте, ми чули ці місця з Біблії і в теорії чудово розуміємо, як потрібно вчиняти. Але чи завжди виходить? Приблизно рік тому я стояв перед вибором. У мене були там певні складнощі з трудом, з роботою, але було відкриття. Я займаюся підлітковим служінням, і у мене було чітке відкриття, що ми маємо провести табір для підлітків. Було складно це зробити, було проблеми люди, фінанси, обставини, але в мене було чітке відкриття на це. І ці думки відбувались приблизно в квітні-травні. І раптом до мене приходить запрошення від мого друга, який тривалий час вже живе в Грузії, в Тбілісі. У нього там компанія, підприємство. І він каже: відкриваю новий напрямок, приїжджай до мене, і я тобі його віддаю. Возглавь, займайся. І це була серйозна спокуса саме через те, що на той час були з роботою, з фінансами, з трудом були труднощі. І я думаю, я ж не можу не послухатися Бога, я маю цей табір провести. Потрібно швидесенько, може, там в кінці травня, в червні організувати, проведемо, і тоді можна буде там їхати, займатися своїми справами. Ми розглядали тільки одну локацію, її люблять діти, ми до неї звикли, це Скригалівка, Фастівський район. Зв'язувалися, але справа в тому, що там місця вже з самого початку року були всі заброньовані. Я зв'язався з власником цієї локації, з власником табору. Він пошукав, декілька днів пройшло, перезванюю, є тільки один час, 6 днів для вас, забираєте? Забираємо. Які дати? Самий кінець серпня. Прям останній тиждень серпня, наступний день після табору, вже 1 вересня школа. І знову спокуса, знову. Це ж вже буде пізно, ця пропозиція, вона пройде, що ж робити?
А нічого не робити, робити Божу справу. Робити Божу справу. І ми почали підготовку. Знаєте, ми часто бачимо якісь події, молодіжні табори, дитячі, і ми бачимо, як там проходить, ми бачимо дію Духа Святого, бачимо, як все гарно відбувається, але за цим всім стоїть величезна підготовка. Хто коли-небудь займався таборами, знає, як це. Півроку підготовки для того, щоб потім 5-6 днів все було більш-менш нормально. Це дуже тривалий час підготовки. І ми це зробили, провели той табір. 70 дітей приєдналося до нас. Під кінець ми вже навіть відмовляли, бо не було місця в самій локації. І дійсно тут є ті, хто там був, була велика дія Духа Святого. Велика дія Духа Святого, дитячі сльози, молитви покаяння. І це ті речі, які змушують тебе розуміти, що ти робиш щось правильне в цьому житті. Чого? Бо ти послухав Бога, послухав голос Духа Святого. Але саме цікаво, що ще під час цього табору мені прийшла пропозиція, я взяв проєкт, заключив договір, який вирішив наші фінансові питання, допоміг закрити борги і робити і працювати далі. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Це дуже велика Божа милість. В кінці травня цього року у нас був з братами чоловічий виїзд, ретрит. Ми разом зібралися, славили Бога, молилися, і там було від братів, був час свідоцтв, брати виходили і розповідали, як багато діяв Бог в їхніх життях. Було багато історій про те, як коли було якесь роздоріжжя, були сумніви, і брати покладалися на Бога, як Він все вирішував. Як Він все вирішував. І на той час я зловив себе на думці, що в мене є ще невеличка справа, рекламний бізнес. І я згадав, що зимою цього року був певний простой там протягом 2 місяців, і коли діяльність відновилась, потрібно терміново було набирати клієнтів. І одразу, як відновилась діяльність, поступає дзвінок. Потрібно терміново розмістіть мене, куди платити гроші. Я, окей, давайте, ось рахунок, скидайте макет, картинку. Скидають макет, відкриваю. Студія йоги. І знаєте, йога буває така, що просто спортивна розтяжка, а там саме така духовна, медичні практики, медитація, вихід з тіла, ну і так далі. Я розумію, що це абсолютно антихристиянські речі. Я написав цій людині, знаєте, я людина віруюча, і наша компанія живе і працює згідно Божих принципів, ми не можемо вас розмістити.
Ми не можемо вас розмістити. Попрощались, і на той момент під час цього ретриту, коли я згадав цю ситуацію, в мене жодних вільних місць, жодних вільних плоскостей не було. І це сталося вперше за роки цієї діяльності. Слава Богу. Слава Богу, Божа милість, дивіться, дивіться, як написано. Довірся у своїх діях Господу, і твої задуми збудуться. Або в синодальному написано, предприятия твои совершатся. І тут можна подумати, що з одного боку у віруючих людей є певні обмеження в діях. Не все можна, не все позволительно, не на все ти можеш піти. Павло писав, все мені можна, але не все на користь. Все мені можна, але не все будує. І я вірю, що християнські рамки – це насправді добре. Це насправді добре. Уявіть собі, написано в Писанні про вузький та широкий шлях. Знаєте, воно так звучить, вузький шлях. Але коли ти йдеш по вузькому шляху, ти як мінімум точно знаєш напрямок. Ти точно знаєш, де добро, а де зло, в який бік тобі йти. Бо, розмірковуючи про широкий шлях, я уявляю собі, от уявіть собі, що ви стоїте в поле, куди не глянь, поле. І так комфортно по ньому йти, можна десь в розвалочку, можна десь погуляти. Але який бік, який напрямок? Куди не йдеш поле? Уявіть собі такий широкий шлях. Чи цей напрямок правильний? Я не знаю. Я не знаю. Але я точно знаю, який напрямок правильний, коли я з Богом. Коли я з Богом, коли я чекаю і вникаю в Слово Боже. Знаєте, часом, стоячи перед вибором, ми молимось перед якимось роздоріжжям, молимось, просимо отримати відповідь, і часом її не отримуємо. Я прочитав, одна мудра людина сказала, а от уяви собі під час цієї молитви, як Бог відповів би. От на місце Бога, як би він відповів на цю молитву. І дуже часто ми знаємо цю відповідь. І зазвичай ця відповідь буде правильна. Зазвичай ця відповідь буде правильна. Написано, повторення закону, 30 розділ, обери життя. Обери життя. Благословіння або прокляття. Обери. Обери, це в твоїх руках. І ти поруч з Богом або самому по собі. Обери. Отже, перший пункт наших роздумів – це між людською справою і Божою. Обирати Божу. Другий пункт – це бути завжди озброєним у духовну зброю.
Справа в тому, що ти часто не знаєш, коли Бог скаже тобі: тепер, давай, от прямо зараз ти потрібен мені. Якийсь час тому в мене неочікувано виникла розмова із невіруючою людиною, і після близько 2 годин спілкування я підвозив її і так вийшов поїхати довгим шляхом. Ця людина молилася молитвою покаяння і примирилась в своєму серці з Богом. І вже потім через час я згадав, що напередодні молився: Боже, використай мене, покажи мені, кому я можу послужити. І знаєте, ми маємо завжди бути готові. Завжди бути готові. Багато місць Біблії говорить про це. Відоме місце з Єфесян, до Єфесян прочитаю, 6 глава. «А тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем, і щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. А також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа послання Боже». Друже, якщо сьогодні в твоєму житті немає по тексту правди, праведності, благовістя, віри, спасіння, постійного перебування в Слові, ти недостатньо озброєний. Ти недостатньо озброєний. Дивіться, пояс, панцир, взуття, щит, шолом, меч – це все цілісна картина того часу озброєння. Тут немає нічого зайвого. Уявіть собі армію. Виходить військо в поле на бій. В одного воїна є пояс, інший з панцирем, третій взутий, четвертого щит, п'ятий має шолом, а ще в когось є меч. Друзі, як вам така армія? Потужна? Дивіться, якщо ти недостатньо озброєний, ти можеш програти битву. Можеш програти битву, а дивіться, а битва, в якій ми з вами беремо участь, це битва на кону, в якій душі. І Бог хоче ці душі записати в книгу життя. А ми озброєні з вами? Усі обладунки на місці. Пам'ятаєте, як казав Петро? Що маю, те даю. Що маю, те даю. А що ми з вами маємо от прямо зараз? Ти вийдеш звідти, і Бог скаже, давай тепер. А може і зараз, може одразу після служіння.
Читаю історію з книги пророка Єзекіля, 33 глава, з першого вірша. «Слово Господа дійшло до мене. Сину людський, звернись до земляків твоїх і скажи їм: коли я заношу меч над якоюсь землею, люди цієї землі обирають одного з мужів своїх і роблять його вартовим». Уявляєте собі, хто такий вартовий? На башні стоїть і дивиться, чи все добре. Він бачить меч, що занесений проти землі його, і сурмить у сурму, щоб застерегти людей. Тобто вартовий він першим має побачити небезпеку. Тоді, якщо хтось чує сурму, але не зважає на застереження, меч падає, забирає життя його, кров його буде на ньому. Адже він чув голос сурми, він чув попередження, але не зважив на застереження. Кров його буде тоді на ньому самому. Якщо ж, знаєте, в Біблії часто цікаве місця після слова «якщо ж». Якщо ж зважить на застереження, врятує він себе. Але, знову, якщо вартовий бачить меч ворожий і не сурмить у сурму, не попереджує, бачить небезпеку і не виконує свої прямі обов'язки, не попереджує, не сурмить у сурму, щоб застерегти людей, тоді вороги заберуть весь народ в полон. Це станеться через їх гріхи. Але кров народу буде і на вартовому. Друзі, чи це справедливо по відношенню до такого вартового? До людини, в якої є прямі обов'язки бути вартовим? Чи це справедливо? Не попередив, ти теж винен. Ти теж винен. Так, друзі, це справедливо. Це справедливо. Але річ у тім, що сьогодні ми з вами ті вартові. Ми з вами сьогодні ті вартові, поставлені Богом на варту Його. Ми бачимо небезпеку. Навколишній світ прямою дорогою йде до пекла. Ми бачимо цю небезпеку? Друзі, більшість людей навколо нас її не бачить. Її не бачить. Це не значить, що кожен з нас має бути оратором-евангелістом і виходити за кафедру. Франциск Асизький якось сказав: проповідуйте Євангеліє всюди і завжди. А коли треба, навіть словами. Часом навіть словами.
Цей вислів наголошує на важливості жити за принципами Євангелія та діями, а не лише словами, підкреслюючи, що саме життя християнина є найважливішою, найсильнішою і найголовнішою проповіддю. Зараз, завтра вже вересень. Пройшло більше, ніж 2/3 року. Нехай кожен задасть собі питання з початку року, скільки людей я запросив до нашої церкви або просто розповів про Ісуса. Тим, хто до цього не знав цього. Я підсумовую. Осія 6:6 такі слова. «Бо вірності я прагну, а не жертви. Пізнання Бога прагну, а не всеспалень». Трохи раніше, у 4 главі написано: «Немає відданості, ні послугу, ні знання Бога в землі ізраїльській, є прокляття, брехня, вбивство, крадіжки та перелюб, і ллється кров. Тому край стогне, а люди стають немічними. Дикі звірі, птахи небесні, навіть риби морські зникають». А пізніше, в 6 главі пише: «Вірності прагну, а не жертви. Пізнання Бога прагну, а не всеспалень». Останнє місце, і будемо молитися, Амоса, пророк Амос, 7 глава, 7 вірша. Ось що показав він мені. Поглянь. Господь стояв біля вертикального муру з виском у руці. Уявляєте, що таке висок? Це важіль на нитки або отвес, будівельний термін. Якщо якийсь важіль прив'язати до нитки і відпустити, то він буде вертикально, вертикально вгору стояти. І дивіться, Господь каже, тоді він сказав, і сказав Господь: Амосе, що ти бачиш? Я відповів: висок, отвес. Тоді він сказав мені: дивись, я покладу висок серед мого народу ізраїльського. Я ніколи більше не прощу їх. Я ніколи більше не прощу їх. Ця фраза вказує на те, що Слово Боже слугує міткою, виском, згідно яким він оцінює життя людей. Уявіть собі, побудували будівельники стіну. Рівно? Може рівно, може ні. Береться отвес, цей висок, і приставляється до стіни. І одразу все стає видно. Одразу все стає видно. Дивіться, цей висок, цей отвес, це на сьогоднішній день Слово Боже по відношенню до нашого життя.
Друзі, нехай сьогодні кожен з нас проведе самостійно цей отвес до свого життя, порівняє своє життя із Словом Божим, ніж це зробить Бог. І тоді може прозвучати страшний вирок. Ми з цього починали. Безумцю, безумний. Давайте встанемо до молитви. Господь, я безмежно вдячний Тобі за цей час, за це місце, що ми можемо бути тут, перед Твоїм лицем, Господь, і у нас є ще час і можливість міряти своє життя згідно з Словом Твоїм. Боже, нехай цей духовний висок, він буде в житті кожного з нас. Боже, допоможи нам перевірити своє життя, свої думки, свої вчинки. Допоможи нам, Господи. Допоможи нам, коли Ти скажеш, ось зараз, тепер бути готовими. Бути готовими вийти вперед і сказати, ось я, Господи, ось я, пошли мене, використай мене. Боже, я прошу Тебе, дай нам мудрості, коли є сумніви між людською справою і Твоєю, обирати Твою, допоможи нам в цьому, Господи. Боже, допоможи нам. Боже, я дякую Тобі, що для нас, для тих, хто це ще чує, є час. Є час для каяття, є час для переосмислення, є час для того, щоб отвісити і порівняти своє життя з Словом Твоїм. Я вдячний Тобі за це, Господи. Вдячний Тобі за це. Боже, дай нам мудрості надалі, благослови надалі. Ми Твої діти, і ми дуже потребуємо Тебе, Господи. Дуже потребуємо Тебе. Боже, кожного з нас благослови. Допоможи нам подивитися в своє життя духовними очима. Боже, кожному з нас покажи, кому ми можемо послужити. Можливо, десь ми стіснялися і не запросили до церкви людину, з якою спілкувалися напередодні. Боже, нагадай нам, нагадай нам Духом Святим. Боже, допоможи нам вести таке життя, таке життя, щоб нам не було соромно сказати: подивись в моє життя і йдемо разом зі мною до церкви, разом зі мною. Допоможи нам в цьому, Господи. Боже, пробач нам наш гріх, наші помилки, пробач, Господи. Зараз Духом Святим говори в наші серця, покажи, де ми вчиняємо невірно, де ми помиляємось, де ми, можливо, звернули. Покажи, Господи, покажи. Ми дуже потребуємо Тебе, Господь. Ми дуже потребуємо Тебе.
Ти наше світло, Ти наше життя, Ти наш висок, Ти наш отвес, Господи. Я прошу Тебе, Боже, я прошу Тебе, Господи. Це Твоя церква, Господь. Це Твої діти. Це Твої діти. Я дякую Тобі, що Ти нас знайшов, побачив, звільнив, омив своєю святою кров'ю. Господи, я дякую Тобі за це, Боже, дякую Тобі за це. Дякую Тобі за Ісуса Христа, кров якого проливалась за нас і омила нас, очистила, звільнила, що Ти ніколи більше не згадуєш наш гріх. Я дякую Тобі за це, Господи. Боже, допоможи нам мати мудре серце, щоб правильно зважати на своє життя, щоб нашим життям керували Твоє Слово, щоб нашим життям керувало те завдання, яке Ти дав нам, іти і навчати, іти і показати, іти і приводити, іти і розповідати. Боже, ми Твої очі, ми Твої руки, ми Твої ноги, Господи. Боже, пробач нам, якщо на сьогоднішній день в нас немає того повного обладунка. Боже, допоможи нам бути повністю спорядженими на справу Твою. Допоможи нам цього, Господи. Боже, пробач, якщо ми десь для когось стали соблазном в чомусь. Пробач нам це, Господи. Ми дуже потребуємо Тебе. Сьогодні прийми цю молитву, Господи. Подальший хід цього служіння, Боже, благослови, будь поруч з нами. Я дякую Тобі, що зараз Ти почув нас і що Ти є тут, Духом Святим на цьому місці. Благослови надалі. За все Тобі дякуємо і все віддаємо в Твої руки. Амінь.